Прикордонні спецпризначенці загону «Дозор» в кращих традиціях пращурів-попередників захищають наші землі від ворожого чобота та лаптя. Наші воїни б'ють московитів на вулицях Вовчанська.
Бійці Держприкордонслужби разом із іншими силами оборони продовжують бій за місто. Як заявили в угрупованні військ Хортиця, станом на суботу Україна контролює сімдесят відсотків Вовчанська. Запеклі зіткнення із росіянами тривають. Окупанти намагаються закріпитися малими штурмовими групами. Чому цієї відсічі недостатньо, щоб очистити харківське прикордоння від окупантів? Президент України говорить, що попри узгоджений США великий пакет допомоги, ця підтримка надходить вкрай повільно.
шістдесят один мільярд, а вона тільки-тільки починається передаватись, приходити до нас. Не розумієте? Ну, а Росія швидше. Росія повільніше, ніж Україна, але Росія швидше, ніж Захід. Розумієте? І це є проблема. З цієї суми, я вважаю, на сьогодні прийшло мало. Я не можу укомплектувати бригади резервів, щоб просто поміняти бригади, які стоять. Росія чітко це розуміє, що вони роблять в Харкові і чому вони йдуть на північ і дивляться в цей напрямок, щоб розтягнути наш фронт.
Але фронту загрожують не лише розтягнуті війська, а й ризик його заморозки. В інтерв'ю британському виданню Guardian Зеленський наголошує, що будь-яка війна на паузі закінчиться новим наступом Росії, а бажання екс-президента Трампа віддати вже окуповані території ворогу завершить не війну, а лідерство США у світі.
Невже він хоче бути потім президентом-лузером? Давайте уявимо собі, що, наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Українці не будуть з цим миритися, але він може тоді сказати: ну все, я вам не даю ніяку підтримку, зброї немає, фінансів немає, партнери, домовиться може з кимось з партнерів, і вони також припинять. А вже ж Україна без зброї голоруч не зможе з багатомільйонною армією воювати. Путін піде далі. То ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів? А тобто він буде тоді дуже слабким. А це говорить не про нього, про особистість, а про інституційність Сполучених Штатів Америки. Вони стануть дуже слабкими, вони не будуть лідерами в світі. І тоді Путін піде далі, розуміючи, що Сполучені Штати вже не такий гравець. І тоді виходять на арену інші лідери інших країн, в більшості своїй авторитарні. З таким самим підхідом ось вам і закінчення Ceasefire, початок саме того, про що всі так бояться вголос говорити. Це реальність, і це реальна третя світова війна.
Росія постійно шантажує світ глобальним конфліктом, намагаючись зірвати підтримку України. Наступного дня після дозволу США на удари по російській території ворожа пропаганда вже знайшла ракети від «HIMARS» на Білгородщині, навіть із касетними боєприпасами. Осінт-експерти аналізують знімки і очікувано констатують: ворог зібрав шматки різних ракет докупи і вкотре намагається маніпулювати. Не маніпулюють рядові окупанти. Допомога, можливо, йде повільно, але світову демократію загарбники хоч і поступово, але відчувають дедалі краще.
Вот, прилет был. Буквально триста метров от нас. Вот еще один прилет. Походу, снаряды.
А там, де ще немає нових партій артилерії, працюють важкі еф пі ві-дрони, які летять у голови окупантів завдяки спільнокошту усіх небайдужих. Працюють бійці сил спеціальних операцій із групи «Реквієм». Олексій Пасак, П'ятий канал.
Небезпека, яка рухається просто назустріч, російські Б Т Р десь на Донеччині. Всередині російська піхота, згори за ними спостерігає аеророзвідка сорок сьомої окремої механізованої бригади. Плани ворожого десанту зривають українські воїни. Дочекавшись сприятливих умов, а саме моменту, коли ворог виїхав на відкриту місцевість, гармата «Бушмастер» та Б М П «Бредлі» зупиняють російську техніку, а ворог йде до пекла. Воїни кажуть, сучасна зброя, зокрема американська, це істотна перевага на полі бою. Але поки що не в лігві країни-терористки. США повинні дозволити Україні використовувати свою зброю по території Росії.
We want to thank you, thank United States Congress.
Про це під час безпекової конференції у Сінгапурі говорить президент України. Володимир Зеленський нагадав, щодня і щоночі ворог використовує далекобійну артилерію та ракети. Чи не найболючіший приклад – Харків.
Вони б'ють по цивільному населенню міста Харків. Це як приклад.
Тобто різна зброя там знаходиться, і вони не прибирають цю зброю, тому що знають, що Україна не може завдавати удари західною зброєю по території Російської Федерації, навіть якщо вони просто б'ють цією зброєю. Я хотів би, щоб всі зрозуміли позицію України. Україна в війні багато років і не б'є по цивільному населенню Росії, тому що ви, журналісти, вже бачили би тисячі прикладів загиблих людей на території Росії. А те, що Росія по нам б'є, всі це бачать і бачать тисячі прикладів.
Раніше Україна отримала дозвіл від США використовувати західну зброю по російській території, що межує з Харківщиною та Сумщиною.
Щоб Азія знала, що відбувається в Україні.
Зеленський наполягає на використанні далекобійних систем «Атакамс» і нарешті території Р Ф. Так Україна зможе завдавати ударів по місцях скупчення військової техніки супротивника. Водночас по всій лінії фронту точаться важкі бої. Росіяни не припиняють штурмувати і на Донеччині. Найгарячіший напрямок – Покровський. Так супротивник намагається просунутися поблизу Новоолександрівки та Сокола. Ситуація напружена, кажуть у Генштабі, зокрема і біля Часового Яру.
Ворог не припиняє спроб штурмувати, обстрілювати. Місто належить силам оборони, ми його контролюємо, як і вогнем артилерії, так і мінометів.
Вовчанськ, Харківщина, сили оборони пішли у контрнаступ, намагаються викурити окупантів з міста. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Зазначає, це підтверджують навіть російські військкори, які скиглять, що їхні плани посипалися. Раніше у зе ес у заявляли, у місті точаться жорстокі бої. зе ес у контролюють сімдесят відсотків Вовчанська. Бригада ем ве ес «Лють» показала, який вигляд має населений пункт після трьох тижнів оборони. До повномасштабного вторгнення тут мешкали сімнадцять тисяч людей. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Это вторая подряд ракетная опасность за две минуты. И нас сейчас мощнейше, мощнейше обстреливают, и по предварительным данным это хер из HIMARS. Звуки страшные. Кошмар.
Лише кілька днів минуло від оголошеного Білим домом дозволу, а Білгородщина вже наповну відчуває американську демократію в її ракетному еквіваленті.
Да,
Російські пропагандисти повідомляють про поцілений у Білгородській області комплекс С чотириста. Удар стався напередодні. Згідно із супутниковими знімками, вартісне П П О перебазували лише за день до цього. Осінт спільноти аналізують світлини і кажуть про ураження пускових установок, радара та вантажівок-тягачів. Чи справді Зе Ес У використали американські «HIMARS» для атаки? І чому не варто нарікати на заборону США цілити далекобійними атакамс по російській території? Це П'ятому каналу коментують експерти військового порталу Defense Express.
Встановити факт використання HIMARS для знищення цього комплексу С триста чи чотириста на території Білгородської Народної Республіки ми можемо по тому, що там дуже багато отворів, таких дрібних, які можуть залишити хіба що вольфрамові кульки від реактивних снарядів М тридцять один до HIMARS, ну, які там можуть бути на вісімдесят чотири кілометри. Нам просто для ведення ефективної оборонної операції по всій лінії фронту, яка є, треба мінімум вісім тисяч снарядів джі ем ел ер ес на рік. А якщо ми хочемо переходити в наступ, то не лише на цей рік двадцять п'ять тисяч снарядів джі ем ел ер ес, а США, ВПК США планує в наступному році вийти хоча б на одинадцять тисяч. Проблема із західними ракетами не в тому, що наскільки вони там можуть бити, куди нам ними дозволяють бити, а в тому, що їх мало, їх банально мало.
Ракет мало, а нових винищувачів еф шістнадцять взагалі ще немає. Але обнадійливі новини з'являються ще до передачі перших літаків. До Данії долучаються Нідерланди. В Міноборони країни заявили, що не проти використання нідерландських еф шістнадцять по російській території. До цих країн не долучилася Бельгія. Але це не вплине на захист українського неба. Про це П'ятому каналу говорив заступник голови парламентського комітету з нацбезпеки.
Нам перш за все потрібно буде використовувати ці літаки все одно на території України, щоб не наражати їх на небезпеку, тому що дуже багато П П О стоїть на території Російської Федерації. Нам потрібні ці літаки для, для того, щоб використовувати ракети а, з території Російської, з території України проти літаків на території Російської Федерації, які досить вільно себе почувають, випускаючи там тим, ті самі каби, відігнати від нашого кордону російські літаки, російські бомбардувальники, які досить вільно себе почувають. А чи будуть залітати вони на територію Російської Федерації? Ну, це вже друге, друге питання, чи там інша задача.
З еф шістнадцять питання відкрите, а з окремими російськими колонами на території Курської області воно вже гарантовано закрите. Аналітичний ресурс Deep State оприлюднив відео бойової роботи на кордоні із Сумщиною. Бійці п'ятдесят третьої механізованої бригади та сто третьої бригади тероборони виявили скупчення вантажівок з окупантами. Поки що минулося без «HIMARS». Попередньо працювали українські «Богдани» і українські еф пі ві-оператори.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Війська союзників знову висаджуються в Нормандії, але поки що це реконструкція. Саме так і саме тут вісімдесят років тому відбувся День Д – найбільша морська операція антигітлерівської коаліції. І хоча західний світ говорить про потребу деескалації у нинішній російсько-українській війні, війська НАТО вже пропрацьовують найгірші сценарії. І серед них повномасштабне зіткнення з Росією. Видання The Telegraph заявляє, що Північно-Атлантичний альянс розглядає різні коридори на суходолі, щоб мати можливість оперативно перекинути власні сили. Зокрема, йдеться про десяток портів, через які військових потім можна буде доправити на фронт. НАТО готується до війни, але Україну, яка вже десять років воює з окупантами, в своєму складі досі немає. Утім, українське членство в альянсі не є неодмінною умовою для миру. Принаймні, так вважає президент США Джо Байден. В інтерв'ю виданню «Тайм» зауважив, що мир – це гарантії ненападу Росії, і для цього достатньо і надалі підтримувати Київ зброєю.
Мир має бути таким, щоб забезпечити, щоб Росія ніколи, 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 ніколи не окупувала Україну. Ось як виглядає мир. І це не означає НАТО, вони є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними відносини, як і з іншими країнами, куди постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але якщо ви помітили, я не був тим, і ви, хлопці, повідомляли про це в Тайм, хто казав, що я не готовий підтримати натоїзацію України.
Чи підтримують Україну дипломатично під час саміту миру? У США вже повідомили, що президент Байден на нього не приїде. Натомість Білий дім відправить на зустріч до Швейцарії віце-президентку Камалу Гарріс. Чи є це сигналом про слабшу підтримку з боку Вашингтона? Експерти з безпекових питань наголошують, у США є лише один план щодо України, і він досі не змінився.
Віце-президент Сполучених Штатів Америки Камала Харріс, то коли їй задали питання, чи є план Б у Сполучених Штатах Америки на випадок, якщо Україна потерпить поразку, то вона сказала, що немає у нас плану Б, у нас є тільки план А. Це всіляко підтримати Україну з тим, щоб вона добилася при нашій підтримці звільнення всіх територій і відновлення їх Знову ж повторюсь, у міжнародно визнаних кордонах. Вже очевидно, і я в цьому переконаний, що це Путіну не вдасться, він програє і програє далі.
Не виграв ворог і бій за Харківщину. І поки на прикордонні тривають бої, а наші захисники переходять зруйнованими переправами Вовчанська, десь на околицях міста водночас відбувається фронтовий сюрреалізм. Попри постійну артилерійську канонаду, щоденні смертельні загрози та постійні заклики полишити охоплену вогнем територію, українці продовжують свої буденні справи. Летять міни, падає град, але вовчанці пораються на городі.
Як виглядає сюр. А, людина у Вовчанську, в нього картошка зійшла, її обгорнути потрібно. Тому, бля, яка на війна, яка, блядь, евакуація? В мене картошка, блядь! Картошка!
Олексій Пасак, П'ятий канал. Буде чим стріляти. Через війну в Україні Німеччина вже вдруге за півроку схвалює додаткову закупівлю артилерійських снарядів. У грудні Берлін замовляв ста п'ятдесят п'ятиміліметрові снаряди у французів. Тепер зосередиться на власному виробництві. На поповнення артилерійського боєкомплекту спрямують вісімсот вісімдесят мільйонів євро. І ці німецькі снаряди цілком очікувано полетять по цілях на російській території. Ще зовсім нещодавно канцлер Олаф Шольц навіть не припускав використання західної зброї по Росії. Тепер наголошує, що це законне право України. Бундестаг зустрічає промову канцлера оплесками.
Gemeinsam noch einmal bekräftigt, die Ukraine hat das völkerrechtlich verbriefte Recht, sich gegen Angriffe auf ihr Territorium, auf ihre Städte und ihre Bürgerinnen und Bürger zu wehren.
Україна має право згідно з міжнародним правом захищати себе від нападів на свою територію, свої міста і своїх громадян. Це також стосується таких атак, як ті, що відбуваються в районі Харкова, і які Росія здійснює з позицій, розташованих у безпосередньо біля кордону.
Das gilt auch für Angriffe wie im Raum Charkiw, die Russland aus Stellungen im direkt angrenzenden russischen Grenzgebiet durchführt.
Україна теж може використовувати зброю, надану нами і нашими союзниками, для захисту від таких нападів. Завжди відповідно до міжнародних правових зобов'язань.
Um sich gegen solche Angriffe zu verteidigen, kann die Ukraine auch die von uns und unseren Verbündeten gelieferten Waffen einsetzen, immer in Übereinstimmung mit internationalen rechtlichen Verpflichtungen.
Водночас я чітко кажу, що це правильно, що ми тісно консультуємося з нашими партнерами і союзниками знову і знову і знову, перш ніж ухвалювати такі далекосяжні рішення.
Und zugleich sage ich ganz klar,
Рішення та політичні позиції змінюються, але в НАТО і надалі запевняють, що не залучать свої війська на українському фронті. Утім, і без іноземного контингенту на передовій очікується надзвичайно гаряче літо. І перед ним ми побачили занадто багато затримок від союзників. Гаяти час неприпустимо. Час діяти швидко, наголошує генсек Альянсу.
Uh, over the last months, we have seen some gaps, some delays in the provision of uh, military support to Ukraine. We need to ensure that that doesn't happen again.
Протягом останніх місяців ми бачили деякі прогалини, затримки в наданні військової допомоги Україні.
And that's the reason why uh, we are now uh, uh, working in NATO on how to establish a, a NATO uh, mission for Ukraine, uh, and, now, uh, and also how to agree a, a long-term financial pledge uh, to ensure that Ukraine gets the predictability um, and the accountability they need.
І ми маємо забезпечити, щоб це не повторилося. Саме тому зараз і працюємо в НАТО над тим, як створити місію Альянсу в Україні, а також як узгодити довгострокові фінансові зобов'язання, щоб гарантувати Україні передбачуваність і підзвітність, яких вона потребує, коли йдеться про військову підтримку з боку союзників по НАТО.
Російська жаба на повільному вогні. Американські ракети вже прилітають на територію ворога, але поки що на обмеженій дистанції. Тож у Кремлі можуть тимчасово видихнути. США не схвалюють ударів безпосередньо по Москві. Про це в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News заявив президент Сполучених Штатів. Чи є це поступкою Путіну? Навряд чи, адже позиція Вашингтону щодо війни так само незмінна. Про це Джо Байден говорив у Франції під час вісімдесятої річниці початку операції «Оверлорд», яка розпочала завершення Другої світової.
The United States and NATO and a coalition of more than fifty countries standing strong with Ukraine.
Сполучені Штати і НАТО та коаліція з понад п'ятдесяти країн стоять поряд з Україною.
We will not walk away,
Ми не відступимо, бо якщо ми це зробимо, Україна буде підкорена і на цьому все не закінчиться.
because if we do, Ukraine will be subjugated and will not end there.
Сусіди України будуть під загрозою. Загроза буде для всієї Європи. Будьте певні, автократичні країни світу уважно спостерігають за тим, що відбувається в Україні, щоб побачити, чи не дозволимо ми цій незаконній агресії піти далі.
Ukraine's neighbors will be threatened. All of Europe will be threatened. And make no mistake, the autocrats of the world are watching closely to see what happens in Ukraine, to see if we let this illegal aggression go unchecked.
Ми не можемо цього допустити. Здаватися на поталу кривдникам, вклонятися диктаторам – це просто немислимо.
We cannot let that happen.
Російський диктатор мріяв про окупований Крим як неприступну фортецю від уявної загрози НАТО. Але сили оборони України раз за разом руйнують кремлівський міф. Дрони Магура вже вкотре завітали до кримського узбережжя. Робота ГУР поблизу озера Панське. На дно пішов російський буксир проєкту «Сатурн». Звісно, це не крейсер «Москва», але військові експерти порталу Defense Express наголошують: ключове – це успішний прорив через бонові загородження окупантів. Саме ними ворог хотів захиститися від атак морських дронів. Хотів, як бачимо, марно.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Знову як діди або спогади про Карибську кризу. У відповідь на рішення Заходу дозволити стріляти по Росії, Москва не вигадала нічого кращого, ніж доправити поближче до Сполучених Штатів свій флот. Влада Куби заявляє, що вже за тиждень до Гавани дістануться чотири російські військові кораблі. До цього джерела західних ЗМІ заявляли, що Росія хоче провести спільно з Кубою морський вишкіл. Як деталізують П'ятому каналу військові експерти, залучити до нього не лише кубинців.
Другий сценарій розглядається Венесуела. Проведення військово-морських навчань відповідно в територіальних водах цих двох держав. Тобто знов пішли сценарієм так званого Карибського кризи, Карибської кризи. Хоча в заяві вже офіційної влади Куби звучить про те, що не мовиться про передислокацію ядерної зброї, ну реакція країн Заходу вже є. Вони сказали, що ми наразі відслідковуємо всю передислокацію військово-морського флоту Російської Федерації. Стан можливих провокацій враховується, але ну, не більше того. Всі зрозуміли можливі сценарії, але не злякалися, як того хотів би російський диктатор.
Захід гостро реагував на погрози Путіна перед повномасштабним вторгненням. За інерцією вірив у ядерний шантаж та обіцянки небаченої ескалації і певний час після двадцять четвертого лютого. Але на третьому році війни кремлівські заяви сприймаються вже суто прагматично. І США, і Європа готуються до будь-яких сценаріїв. Джерела видання «Шпігель» кажуть про нестачу сімдесяти п'яти тисяч армійців у німецькому війську. Наступного тижня Берлін планує представити реформу військової служби, а до дві тисячі тридцять першого року збільшити склад армії до понад двохсот тисяч. І ще раніше бути готовими до ймовірного зіткнення із агресором.
Wir müssen bis zweitausendneunundzwanzig kriegstüchtig sein.
Ми повинні бути готові до війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Wir müssen Abschreckung leisten, um zu verhindern, dass es zum Äußersten kommt.
Маємо забезпечувати стримування, щоб не допустити найгіршого.
Drei Themen sind dabei zentral: Personal, Material und Finanzen.
Три питання є центральними для цього: особовий склад, матеріали і фінанси. У надзвичайній ситуації нам потрібні молоді чоловіки і жінки, які можуть захистити цю країну.
Im Ernstfall brauchen wir wehrhafte junge Frauen und Männer, die dieses Land verteidigen können.
Як захиститися українцям, лише завдаючи ворогу ударів у відповідь. Це твердження, яке не одразу збагнули на Заході, тепер буквально закарбовують у НАТО. Генсек Альянсу вже вкотре нагадує, чому Україна має бити по російській території.
Dette er en angrepskrig eh, som
Це агресивна війна, розпочата Росією проти України, мирної демократичної сусідньої країни, яка ніколи не становила для неї загрози.
Har satt i gang mot et fredelig, demokratisk naboland, Ukraina, som ikke på noe tidspunkt var en trussel mot Russland.
Росія вторглася в Україну, порушує міжнародне право і продовжує руйнувати та спричиняти смерть і страждання.
Russland invaderte Ukraina, bryter internasjonal lov og fortsetter ødeleggelser og forårsake død og lidelse i Ukraina.
Україна має право на самооборону, це закріплено в міжнародному праві, це закріплено в статуті О О Н. Україна має право захищатися, українці мають право завдавати ударів по військових цілях на російській території, а ми маємо право допомагати їм у цьому.
Ukraina har rett til selvforsvar. Det er nedfelt i internasjonal lov, det er nedfelt i F N-traktaten.
Цю допомогу відчувають не лише в Росії, а й російські окупанти на українській землі. Вороже Міннападу заявляє, ракети «Атакамс» знову завітали до Луганська.
Суки, блядь, опять въебали, ну походу сбили ее нахуй. Две ракеты, блядь.
Утім, офіційно ворог каже про чотири ракети, які нібито вдалося збити, і ще один «Атакамс», який буцімто влучив у цивільну забудову. Повідомляють про загиблих і поранених. Натомість голова Луганської обласної військової адміністрації уточнює, усі прильоти сталися біля казарм колишнього Луганського вищого військового училища штурманів. Саме там окупанти вже багато років як облаштували собі логістичний центр. Це підтверджують і осінт-експерти, надаючи супутникові світлини ремонтного хабу. В ОВА нагадали про точність наданих Україні західних ракет, тож уся відповідальність за можливі втрати серед цивільних виняткова на Росії та російському П П О, встановленому серед житлових будинків. А поки окупанти у Луганську оговтуються від вибухових подій, українські еф пі ві-дрони посеред дня влаштовують чорні ночі для Курської області. Кілька точкових влучань у місцеву електропідстанцію. Ворог хотів зробити блекаут. Ну що ж, це працює в обидва боки. Олексій Пасак, П'ятий канал.